Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент TV.
Волинь плаче. У Луцьку прощалися одразу з трьома героями. Повідомили нові деталі у справі про вбивство Ірини Фаріон. Путін звинуватив Україну у спробі атакувати Курську АЕС. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 22 серпня. У студії працює Софія Невойса. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, трагічних. За Україну гинуть її найкращі сини та доньки. Рожищенська громада знову у жалобі. Із фронту надійшла звістка про загибель героя Валентина Антонюка 2004 року народження. Захисник загинув 20 серпня 2024 року в результаті артилерійського обстрілу противника в районі населеного пункту Торецьк Донецької області. Траур за загиблим героєм у громаді триватиме до 24 серпня. Про дату та час поховання захисника України повідомлять згодом. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює найщиріші співчуття рідним і близьким загиблого воїна. Честь і шана герою. Неймовірно болючим та скорботним було 22 серпня для Луцька. У місті прощалися одразу із трьома героями – мужніми, відважними, сильними захисниками України, які самовіддано боронили країну і віддали своє життя на війні з ворогом. Луцьк знову у жалобі. У кафедральному соборі Святої Трійці відспівують двох героїв – Сергія Гонтарука та Василя Білика. До храму зійшлися рідні, друзі, близькі, знайомі та побратими, аби віддати останню шану загиблим та їхнім подвигам. У храмі панувала тиша, лише рідні та близькі загиблих героїв горювали над домовинами.
До кафедрального собору Святої Трійці у Луцьку сходилося все більше і більше лучан. Кожен ніс із собою квіти, аби вшанувати свого героя і провести до місця вічного спочинку.
Я знала дівчину героя, іду підтримати Світлану.
Дівчину героя.
Я точно знаю, що він пройшов великий шлях, тому що він ще був учасником АТО. І я знаю, що коли була повномасштабна операція почалась, то він добровільно повернувся за кордону і приєднався до лав ЗСУ.
А розповідала вам його дівчина, яким він був, знаєте, щось?
Він був активним, він був патріотичним.
А можете трішки розповісти про його шлях?
Це товариш мого сина. Тільки син не може приїхати, бо на сході теж.
Ви замість сина прийшли вшанувати його пам'ять.
Так.
Відомо, що молодший сержант Василь Білик загинув 17 серпня 2024 року біля населеного пункту Птиче Донецької області. А життя захисника України Сергія Гонтарука війна забрала 16 серпня 2024 року. Чин похорону завершився, і тіла героїв Сергія Гонтарука та Василя Білика винесли з храму і провели в останню дорогу.
А ми ж на Пасху сюди ходили з тобою, святе.
Під звуки оркестру домовини з тілами відважних воїнів України пронесли центральною площею міста. Перехожі лучани спинялися на мить, ставали навколішки та схиляли голови перед героями та їхніми сім'ями. Похоронна процесія зупинилася біля стели героя на театральному майдані Луцька. Там усі присутні виконали державний гімн України.
Тіла загиблих воїнів, які віддали найдорожче за Україну та наше мирне небо, життя, траурним кортежем поїхали до місць вічного спочинку. Сергія Гонтарука поховали на алеї почесних поховань у селі Гаразджа, а Василя Білика на місцевому кладовищі у селі Рокині. Цього ж дня, але у храмі святителя Миколая Чудотворця прощалися з військовослужбовцем Олександром Бернадином. Молодший лейтенант проходив військову службу за контрактом у складі військової частини на посаді командира інженерно-саперного взводу мотопіхотного батальйону. Житель Луцька загинув від рук російських агресорів в районі населеного пункту Залізне Донецької області. Героя Олександра Бернадина поховали на місцевому кладовищі у селі Твердині Володимирського району. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює найщиріші співчуття рідним і близьким загиблих героїв. Честь і шана воїнам, які віддали своє життя за нас та Україну. На Волині знайшли тіло чоловіка. Про це інформує Камінь-Каширський районний відділ поліції. Особу чоловіка встановили. Це 88-річний волинянин, житель села Заріка, який ще 18 серпня пішов до лісу та не повернувся. У селі Піща на Любомльщині сталося ДТП. 14-річний житель Шацької громади, керуючи мотоциклом «Вайпер», під час здійснення обгону, ймовірно, не впорався з керуванням та зіткнувся з електроопорою. Як повідомили у поліції, це сталося 21 серпня. Внаслідок автопригоди мотоцикліст отримав тілесні ушкодження. Його госпіталізували. Досудове розслідування триває. У 41-річного жителя Горохова за оперативною інформацією провели санкціонований обшук. Те, що знайшли, шокувало. У підсобному приміщенні на території обійстя виявили 5 гранат різного типу, запали до гранат, автомат Калашникова, понад сотні патронів різних калібрів. Усе це вилучили та скерували на дослідження. Наразі походження зброї встановлюється, триває розслідування. Окрім цього, у волинянина поліцейські виявили речовини, зовні схожі на наркотичні. За незаконне зберігання зброї волинянину загрожує до 7 років позбавлення волі.
Переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Російські окупанти продовжують бити по мирних українських містах та селах. Війська РФ скинули дві керовані авіабомби на цивільну інфраструктуру в Сумській області. Загинуло двоє чоловіків, одна жінка поранена. Про це повідомляє Сумська обласна прокуратура. Обстріл стався близько 13:00 22 серпня. Окупанти атакували Есманську громаду Шосткинського району, що на кордоні з Росією. А в день 22 серпня російські війська нанесли удар по селу Томарине Херсонської області, у результаті чого загинула 87-річна жінка. Окрім того, нелюди вдарили по населених пунктах Бериславського, Херсонського та Каховського районів з артилерії, реактивних систем залпового вогню, авіації та БПЛА, у результаті чого 84-річна жінка та ще 14 мешканців були поранені. Контрабанда сигарет у цистернах. Детективи територіального управління Бюро економічної безпеки у Чернівецькій області оголосили підозру одному з організаторів каналу контрабанди. Слідство встановило, що для вивозу товару за кордон фігуранти використовували вантажні автомобілі з напівпричепами автоцистернами. А підозрюваний відповідав за оренду складів та логістику. Під час обшуку детективи вилучили понад 800 тисяч пачок фальсифікованих сигарет, які організатори схеми планували перевезти через державний кордон України до країн ЄС. Їх орієнтовна вартість складає понад 60 мільйонів гривень. Співорганізатору злочинної діяльності повідомлено про підозру. Як запобіжний захід суд обрав йому тримання під вартою з можливістю внесення застави у розмірі 10 мільйонів гривень. На трасі Мукачево-Львів у селі Тязів 17-річна водійка «Опель Інсігнія» виїхала на зустрічну смугу та влаштувала смертельну ДТП. Про це повідомили в поліції Івано-Франківської області. 17-річна жителька Галича на «Опель Інсігнія», обганяючи автомобіль, перетнула осьову лінію розмітки та виїхала на зустрічну смугу, де зіткнулася з автівкою під керуванням 35-річного мешканця Чернівців. Внаслідок ДТП обоє водіїв загинули на місці події. Пасажир автомобіля «Опель Інсігнія» 2004 року народження помер у кареті швидкої медичної допомоги, а пасажирку «Шкода Октавія» госпіталізували. У винуватиці ДТП, як з'ясувалося, не було водійського посвідчення та права керування автомобілем. Поліція відкрила кримінальну справу. В Одесі чоловік погрожував пістолетом військовослужбовцям ТЦК. Подія сталася 20 серпня в день на вулиці Акордній у Хаджибейському районі Одеси. За інформацією Нацполіції, під час перевірки військовослужбовцями ТЦК та СП військово-облікових даних у перехожого останній відмовився надати документи. У поліції кажуть, що чоловік спровокував конфлікт із військовими, погрожував їм фізичною розправою та застосуванням пістолета, який направляв на них, приставив до грудей одного з військових, а потім утік.
21 серпня поліцейські встановили правопорушника. 38-річний чоловік надавати пояснення щодо своїх дій відмовився. У нього вилучили пістолет, попередньо пневматичний, під патрон Флобера. Зброю буде скеровано на експертизу. За фактом погроз вбивством дізнавачі розпочали кримінальне провадження. Вирішується питання щодо повідомлення фігуранту про підозру. Нові деталі у справі про вбивство мовознавиці Ірини Фаріон. Поліція під час обшуків знайшла пістолет. Про це, як пише Громадська, йдеться в ухвалі Галицького районного суду Львова. Правоохоронці знайшли пістолет «Форт» та велику кількість набоїв, наждачний папір, свердла, викрутки, гумові кульки, пару червоних рукавиць, два мобільні телефони із сім-картами та інше. Слідчі подали клопотання про арешт вилученого майна. Відомо, що обшуки провели 14 серпня у квартирі, проте не вказують ні адреси, ні імені власника помешкання. Проти друга та бізнес-партнера скандального олігарха Ігоря Палиці Ігоря Коломойського завершили досудове розслідування у справі про привласнення 5,3 мільярдів гривень та незаконні дії з банківськими документами. Про це інформує Офіс Генерального прокурора та Бюро економічної безпеки. Йдеться про незаконні дії з банківськими документами під час фактичного невнесення підозрюваним 5,8 мільярдів гривень в касу банку, а також заволодіння сумою у понад 5,3 мільярда гривень, які надалі були легалізовані. Частина безпідставно зарахованих грошей на особисті рахунки найближчого соратника Ігоря Палиці, олігарха Коломойського, була сформована за рахунок кредитних коштів підконтрольного банку. Зокрема, це понад 2 мільярда гривень. У БЕБ додали, детективи довели факт організації заволодіння Коломойським понад 3,3 мільярдів гривень Укрнафти та учасників договорів про спільну інвестиційну діяльність. Також детективи довели факт організації заволодіння бізнесменом понад 3,3 мільярдів гривень Укрнафта та учасників договорів про спільну інвестиційну діяльність. Встановлено, що підозрюваний організував заволодіння коштами акціонерного товариства шляхом укладання фіктивних договорів щодо робіт, які фактично не виконувалися. Надалі отримані незаконним шляхом понад 4 мільярди гривень підозрюваний легалізував. Матеріали досудового розслідування, де оголошено про підозру, відкрито стороні захисту для ознайомлення. І до новин світу. На Росії продовжує палати і вибухати. Служба безпеки України спільно з силами спецоперацій ЗСУ в ніч на 22 серпня уразили склади з кабами та паливом на аеродромі Маринівка у Волгоградській області РФ. Місцеві росіяни наразі кажуть, що після атаки українських дронів їхній військовий аеродром виглядає як кадри з фільму «Апокаліпсису». На аеродромі всю ніч та ранок вибухали склади з авіаційними кабами, боєкомплектом та паливо-мастильними матеріалами.
А тим часом російський правитель Владімір Путін біситься від того, що не може нічого контролювати. Він звинуватив Україну у спробі завдати ударів по Курській АЕС уночі проти 22 серпня. Про це він сказав на зустрічі з губернаторами прикордонних з Україною регіонів Росії. Разом з тим, бункерний дід висловив сподівання, що МАГАТЕ надішле фахівців для оцінки ситуації на станції. Тим часом глава Курщини Олексій Смирнов на зустрічі заявив, що ситуація на Курській АЕС спокійна і все працює у штатному режимі. Перед цим стало відомо, що генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі планує найближчими днями відвідати Курську АЕС, а потім зустрітися з президентом Володимиром Зеленським у Києві. У ніч на четвер армія оборони Ізраїлю Цахал завдала масштабних авіаударів по об'єктах угрупування Хезболла у 10 різних регіонах Південного Лівану. Про це пише Укрінформ. За даними ізраїльських військових, винищувачі завдали ударів по складах зброї, будівлях, які використовували члени Хезболли, і ракетній установці у 10 різних районах на півдні Лівану. Зазначається, що масштабні удари з боку Цахалу стали відповіддю на вчорашню атаку угрупування по північному місту Кацрін, під час якої Хезболла випустила 50 ракет. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Софія Невойса. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.